Доброго дня всім. Дуже радію від того, що ми сьогодні зустрілися. Це не перша наша зустріч в цьому дивовижному клубі. Коли ми 6 травня минулого року починали показувати свою Асоль, ми не сподівалися, що такий буде шлях у нашої Асолі, яка вже не та, і зробив її наш дивовижний автор, керівник Асоціації карикатуристів Одеси Віктор Живаго. Наша Асоль проїхала немало, небагато, 28 міст по Україні, 12 країн світу. Ви знаєте, вона сама по собі вже живе. Хочу я, не хочу, але завдячуючи тому, що вона народилася саме під цими стінами, вона живе своїм життям. Ми проїхали багато, але, знаєте, всі говорили про що? Говорили про те, що війна так, але настане мир. Рано чи пізно, але ми, українці, точно знаємо, що буде мир і буде дуже скоро. І тоді буде у нас якесь домашнє завдання, тому що ми вирішили йти в Європу, в Євросоюз, в НАТО. І саме ті вади, які нас можуть тормозити, ми маємо їх виокремити, подивитися на них з різних кутів, десь посміхнутися, а десь поставити наголос. І коли ми спілкувалися з карикатуристами всього світу, я дуже радію, що ви бачите тут роботи і керівника Асоціації України, і керівників асоціації багатьох міст і країн. Я радію від того, і коли ми почали говорити, чи говорити про всі вади, чи про якусь одну. І ми зійшлися на тому, що перше, про що треба говорити, про корупцію. І якраз це було напередодні Мюнхенського саміту. І коли вийшов президент і сказав, що перше, чому ми виходимо на бій після війни, це буде наша корупція. Чи буде держава, чи не буде, буде залежати від неї. Ви знаєте, та кількість робіт, ви бачите, да, яка прийшла буквально за місяць, і вони продовжують іти, ми не всі тут виставили, це перша виставка. І ми зрозуміли, що ми на правильному шляху. Сьогодні питають, а чи це дозволить щось зробити з цією корупцією? Вже сьогодні прозвучала фраза: вони бояться світла, вони бояться сміху. Я думаю, що якщо ми будемо кожен на своєму місці говорити про це, спостерігати це, наголошувати на це, то я думаю, що ми разом всі зрушимо. І Україна має зараз неймовірні можливості стати не тільки переможцем у війні, але переможцем у найстрашнішій ваді, яка нам буде стояти поперек нашої дороги до європейської спільноти. Я дуже радію від того, що з правої руки від мене сидить Віктор Живаго.
Цей автор, я вже говорила про мою Ассоль, яка вже не та, яка вже не та і живе своїм життям. Але коли ми звернулися до нього, ви знаєте, я дуже люблю Одесу, ну, звичайно, дуже обожнюю свій Миколаїв. Але коли починалося будівництво останнього цього ешелону, ми не говоримо, що їм по 200 років, да? Справа самого міста Одеса, вона почалася з великої взятки, з великого хабаря. Ця ідея, вона висіла. Я дуже хотіла про це говорити. Але ту шедевральну роботу, як я вважаю, ту, що зробив Віктор, подивіться, да? Про цей апельсин, я не хочу, щоб його говорили, що це апельсин, який зв'язаний з помаранчевою революцією. Ні, це інший хабар, який спонукав до того, щоб красуня Одеса, перлина півдня, вона сьогодні була. Я вважаю, що нам треба говорити і про це. Коли ми наступного тижня, може через 2 тижні зробимо таку саму виставку в нашому дорогому Миколаєві, ми взяли ще одну тему. І це будуть Потьомкінські деревні. Це буде таке саме очковтирательство, про яке ми будемо говорити далі. Я дуже радію від того, що я зараз тут, що рядом друзі. І я дуже радію від того, що прибувають наші миколаївські колеги. І я запрошую сюди, будь ласка, підходьте. Знайомтеся, Артем Василенко, ще один наш представник нашого ротарі клубу.
Доброго дня. Вітаю.
Будь ласка, присідайте, будь ласка.
Дякую. А от тут є.
Да. І сьогодні я хочу, ми сьогодні будемо, завдячуючи нашій співпраці з поштами, Поштою України. Сьогодні немає нашого директора, але є наш близький друг, директор Одеської пошти. Да? І ми сьогодні, звичайно, будемо гасити, ну, скажімо так, давати місто народження цій марки. Я думаю, що в неї велике майбутнє, як і у всіх наших марок, які підуть по світу. Але для того, щоб почати це, я все-таки хочу слово надати директору цієї установи, нашому великому другу, який залюбки завжди нас приймає тут. Ну, я навіть не приймаю, я думаю, що ми тут живемо. Так що я думаю, що у нас приписка тут є. Дякую.
Наш дом, ваш дом. Здравствуйте еще раз. Я очень рад, что выставка открывается именно у нас, в нашем клубе. Должен сказать, что и первая выставка карикатур «Русский корабль, иди ты туда, откуда не возвращаются», тоже открывалась у нас, и мы горды этим. Ну вот, честно говоря, я бы хотел, чтобы коррупция боялась не только света, юмора и сатиры, но боялась бы и полиции, И судов, чего она сегодня не боится. Абсолютно, да, потому что в судах и в полиции точно так берут взятки. Мне всю жизнь хотелось брать взятки, но никто не дает, как никто не дает. Ну и слава богу, без этого как-то я не боюсь ни полиции, ни судов. Друзья, значит, наш клуб занимается не только устроительством выставок, да, но у нас есть одна волшебная коробочка. Она называется «Благодійні внески». Эта коробочка называется по-другому «Антикоррупция». Туда вкладываются денежки, за счет которых мы не такая огромная организация, как Ротари Клуб, но тем не менее, да, за счет денежек этих мы закупали в самом начале войны бронежилеты, и от нашей организации, вот только от нашего клуба, не считая наших филиалов, а должен вам сказать, что у нас достаточно и в Австралии, и в Америке, да, и в Молдавии есть филиалы, которые вот сейчас увидят все это и тоже бросят в эту копилочку деньги, на которые мы покупали бронежилеты, мы покупали импланты для хирургических операций. Сейчас мы шефствуем над медицинской службой Одесской морской бригады, которая, кстати, воюет под Николаевом, дорогим нам городом, да, и мы и будем продолжать так делать. Я надеюсь, что эта выставка не последняя, что коррупция благодаря этой выставке, ну, наполовину исчезнет, <laughs> как минимум.
Напряжется.
Ну, а мы будем делать все возможное, чтобы как можно быстрее закончилась война. Это нам всем нужно, и все, каждый свою копеечку сделает, и все будет в порядке. Спасибо.
Я хочу до слова запросити свого колегу. Ми вже сказали, що ротарі сьогодні багато, і їх дійсно багато, і те, що вони роблять, це неймовірно. Крім того, мій колега Артем Василенко, він не тільки керівник ротарі асоціації нашої, багаторічний, але ще й керівник найпотужнішого гуманітарного хабу, який називається Центр підтримки бізнесу. Я думаю, що він краще про це скаже, і я радію від того, що він зараз з нами.
Дякую, Тетяна. Друзі, вітаю. Поспішали з Миколаєва доїхати вчасно, ну, трішки спізнились, в Одесі трафік, тобто мирне життя повертається, це добра ознака. Ну, але ж, що хотів сказати. Перше, ну, дійсно гордий бути тут. Для нас співпраця з Всесвітнім клубом одеситів – це не тільки цікаво, а і, про це вже я знаю, що згадали, це такі творчі здобутки, бо в травні минулого року дійсно перша подія з конкурсом карикатур, до якого наші команди також були з ротарійцями з міста Одеси були дотичні, стартувала саме тут. Розуміємо, що корупція – це не унікальний наш український винахід. Але ж сьогодні це наше домашнє завдання впоратись з цією хворобою суспільства. Тому всі інструменти до цього гідні. Інструмент сатири, він дуже такий, знаєте, якщо ми можемо над цим посміятися, ми вже починаємо з цим боротися. Тому радий, що є можливість працювати разом. Дійсно, гуманітарний штаб, який працює в Миколаєві з перших днів війни, ми продовжуємо зараз працювати також, вже працюємо і на Херсонщині. Але ж інформаційний фронт, він має таку саму вагу, як і фронт гуманітарний. Тому, друзі, радий бути тут. Давайте вже будемо запускати процес.
Давайте.
Дякую.
Радію, що можу оголосити почесне гасіння марки. До нашого почесного місця запрошую директор
Українською, да.
Української Укрпошти Одеської дирекції Дрозд Сергій.
Українською пошти.
Автор роботи, яка сьогодні є в основі тематичної марки, керівник Асоціації карикатуристів Одеси Віктор Дживага. Керівник гуманітарного хабу Центр підтримки бізнесу Миколаєва Артем Василенко. Керівник, директор, так? Директор і президент? Директор. Директор Всесвітнього клубу одеситів міста Одеса Гарік Барац. Ні, так? Зараз ще під'їде у нас ще одна поважна людина теж в трафіки. Ну і я собі дозволю так само долучитися до цього процесу. Будь ласка, Сергій.
Так що, будемо чекати чи будемо гасити?
Та ні, будемо гасити, да, чому будемо?
Ладно, якщо людина приїде, зробимо ще раз.
Зробимо ще раз.
Раз вона поважна.
Да.
Так, шановні друзі, запрошую прийняти участь у спецпогашенні такої чарівної чудової марки. Я як побачив дизайн, мене дуже сподобалось, тому що вони такі яркі, хороші пастельні тона, але там суть, вона дуже яскрава. Да? От этот перший круглий оранжевий апельсин, то є така перша нам візуалізація взятки, яка, ну, може, пішла там на благу ціль і здобула для міста Одеси дуже багато привілегій. Тому там, мабуть, взятки взятками, да, і різні, або там будемо осуджувати, не знаю, як далі поступати. Але сьогодні ми погасимо і запустимо оцю яскраву марку і цей яскравий конверт в обіг. Тому що гроші, які потім будуть збиратися, пішли на допомогу нашим Збройним силам. І це діло дуже важливо, тому що, ну, всі ми прилагаємо деякі усилля для того, щоб ми перемогли. Тому запрошую прийняти участь у спецпогашенні. Зараз ми поставимо оттиск і підпишемо ці конверти з марками. Тому запрошую підійти трошки ближче.
Давайте автора, наверное. Першого.
Ми зараз всі разом це будемо робити.
Всі разом, да, давайте. Підходьте, будь ласка.
Подходите.
Підходьте, будь ласка.
Да, смотрите. Мы сейчас все вместе натиснем
Кладем руки
Ага.
і
сверху.
Ага.
сфотографуємось. Да.
Одночасно.
Да.
Ну, а що ні?
Одночасно.
Подходите.
Так.
И на камеру.
3, 4.
В камеру.
Все, далее.
Є?
Далі.
Да.
Ага.
Давайте. Нам надо будет 5 раз это сделать.
Да.
Давай.
Ага.
У нас руки длинные.
Да.
Супер.
Угу. Давайте.
Не стали поменяться?
Не, ну.
Не нужно.
Гарик, встань, тебя не видно.
Ничего, ничего, увидит.
Все, можно дальше.
Кому, кто захочет,
Артем, встань.
Давайте махнемся.
тот увидит.
Вот так.
Да.
Раз.
Да.
О!
Я могу вот еще предложить на последнюю марку пригласить всех желающих принять с
Я снимаю все, давай.
Да.
нами, и мы сделаем большой групповой снимок каждому на память.
Я прошу, пожалуйста, господин Дудин, подойдите, пожалуйста, сюда.
Да, сейчас
Здесь с нами присутствует самый главный руководитель юстиции всего юга Украины.
Який вже хоче купити.
Тоже.
Да.
Да, я шанувальник марок.
Да. Шанувальник марок і наш великий друг. Кого ще ми запросимо? Давай, пожалуйста, господин Воронков, господин Парубець.
Да. Будь ласка, підходьте.
Будь ласка, підходьте. Саша, Саша, будь ласка, барабанщик, один із авторів ще.
Оно очень дуже красиво буде.
Давайте всі разом.
Можна тут становиться, тут, как угодно.
Я нікого не забула, дивіться, щоб ніхто не образився.
Так, животы втянули.
ненадолго.
Да. 3, 4.
Ну, да.
Все. И останню. Все. Все.
Саша, Саша, главное, еще раз.
Давайте еще раз. Кто с нами не успел?
Кто с нами не успел?
Ну, еще раз.
Все.
Долучитись.
Есть.
Все, є.
Да, все, є, да?
Тепер, шановні друзі, для того, щоб це, да, підписати.
Прошу всіх підписатися.
Підписувати можна в будь-якому місці.
Ну да, я можу. Да.
Це на пам'ять.
Я не розповідала сьогодні про історію апельсина, але я, чесно говорячи, вважаю, що всі одесити про це знають, так? Якщо хтось не знає, в нас є сьогодні... А де господин Суслов? Він пішов уже? Де наш головний редактор всіх редакторів?
Ну що ми
Саме в його газеті там розписано, будь ласка, ми всі подаруємо таку газету, будь ласка. Наша вечірня Одеса завжди з нами. Наша дружба вимірюється десятками років. Я думаю, що тепер всі зрозуміли, що Миколаїв і Одеса, вони разом.
А.
Я думаю, що на всіх машинах в Одесі написано ВН возле Николаева. Я думаю, що це всі вже зрозуміли. Ну, поскольку мы здесь в Одесском клубе одесситов, то я думаю, что на николаевских машинах написано ВЕ, возле евреев тоже все понятно.
Так, шановні друзі,
Сейчас как раз Пасек, я хочу поздравить всех.
процедура спецпогашення відбулася. Прошу зараз підійти, візьмемо і сфотографуємося ще раз.
А где Суслов? Отключился.
Все, тоді.
Все, да?
Дякую.
Илюша? Илюша? А вот еще одна шановна людина прийшла. Будь ласка, проходьте, Іван Леонідович. Всі сказали, що сьогодні трафік, ну я думаю, що ще одна розпис у нас сьогодні буде.
Вже відкрили, погасили.
Ну давайте ще раз.
Та ні,
Я думаю, що ще раз на біс.
Ну, еще одно фото сделайте вместе.
Да, давайте еще раз. Давай, становись.
Еще раз.
Давайте встанем.
я удачно успел.
Да.
Вовремя.
Давайте все на фото. Кто будет?
Да.
Да, смотри.
Сюда, вперед.
Куда птичка?
Получилось? Да. Самое главное, чтобы у тебя получилось.
Ну, наверное, уже туда и подпись ставьте.
Расписывайся тогда уже. Да. Ты будешь замечен. Значит, оскільки у нас проект, ви знаєте, да? Волонтерський, то, будь ласка, можно сейчас подойдет, где наш Илья? А вот он. Да, и можно будет приобрести.
Что вы потом с этими конвертами делаете?
А?
Куда эти конверты идут?
Часть конвертов идут в музей. У нас в мае презентована выставка в Национальном музее в Киеве, ну, в Николаеве, а в Одессе уже как вы скажете.
Девушка, вы так загорелись.
Сейчас мы Аня, иди сюда.
Так, уважаемые коллеги, пресс-релиз. Подходите, кому надо, берите. Если что-то не хватит, скажите, еще допечатаем.
Напечатала. Аня рассказывала, да, хочет парку у нас снять, тоже снять. Обменяйтесь контактами тогда. Есть такая, без вопросов, приезжайте тогда обсудим. Да.
Сейчас я отдам на. Да. Конечно, сейчас он интервью дает. Вот их всего 20, значит, ну, вот маски можете там руками посмотреть. Вот это больше повторяться не буду. Подожди, смотри. Только говорили про коррупцию, ты меня ставишь. Ты понимаешь, что творится? Что происходит?
Разговор. Это же просто разговор.
Кто приобретает марки, пока есть тут директор, пока есть печать? Да.
Давайте вам собрать
Зачем? Записывайся еще.
Да.
М?
Но есть
Так, пошел.
календарь Юрия Журавля и
Дякую.